Я знову всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Продовжуємо з вами казати про те, яким чином має бути діяльність депутатів сільських, селищних та міських рад. І, відповідно, ми будемо і кажемо про депутатів тільки сільських, селищних та міських рад. Це найважливіше питання. Але, можливо, хтось із вас спитає, але яким же чином треба вирішити питання, як приклад, депутатів обласних рад, депутатів районних рад? Вони ж також існують. Так, вони існують. Але якщо казати про депутатів обласних рад, то, відповідно, ми, наша команда, має пропозицію, що треба робити для того, щоб сформувати обласні ради в Україні, але без прямих виборів до цього. Для того, щоб не були витрачені бюджетні кошти на цей процес, на цей виборчий процес щодо формування обласних рад. Має бути все по-іншому, формування має бути по-іншому, і при цьому буде якісніша обласна рада в розумінні тих всіх важливих питань, які будуть вирішуватися саме в територіальних громадах. Така пропозиція у нас є. Наступне питання – це депутати районних рад. Мова про них взагалі не йде. Бо якщо ми кажемо про зміни, ми маємо розуміти, що територіальний устрій, відповідності до реформи децентралізації, яка відбулася в 2014 році, має бути змінено все в відповідності до того поняття, як райони. Цього поняття не має бути. Тобто районні ради та районні державні адміністрації мають повністю бути ліквідовані. Їх не має бути. І відповідності до цього не має бути депутатів районних рад. Бо я хочу нагадати вам про те, що до реформи децентралізації, а це 2014 року, було в Україні всього 490 районів. На період 2020 року цих районів було в Україні 136. Але давайте логічно подумаємо, якщо відбулася реформа децентралізації, то, відповідно, мають відбутися і зміни взагалі в такому понятті, як адміністративно-територіальний устрій. Але чомусь при цьому залишаються райони. Вони були і вони залишились, але вони залишились в меншій кількості. Це зміни, це такий підхід до поняття реформа.
Якщо зміни, так мають бути зміни повністю, а не так, що ми залишаємо райони, але в меншій кількості. Ні. Кажучи про зміни, ми маємо повністю ліквідувати ці райони. Разом, як ми сказали, з районними радами, з районними державними адміністраціями. Їх взагалі не має бути. Має бути модель, інша модель управління державою. Без цих структур, без цих органів влади. Тобто район, як таке поняття, його не має бути взагалі. Для покращення управління державою. Зараз цього, на жаль, нема, шановні глядачі. Немає. Все залишилося, як було. Тільки на папері написано, що відбулася реформа децентралізації, а при цьому нічого не відбулося. Райони як були, так і вони залишилися. Але кількість їхня зменшилась. От і все. Тобто, для того, щоб вирішити цю проблему, проблему депутатів, ми ще торкаємося питання адміністративно-територіального устрою. Бо ми маємо розуміти, що робити з територіальними громадами, як вони мають управлятися і ким вони мають управлятися. А мають вони управлятися виключно, про що ми кажемо, про депутатів сільських, селищних, міських рад. І такого поняття, як районна рада, районна державна адміністрація. Тобто район взагалі не має бути. Це має бути в усвідомленні всіх, особливо тих людей, які є законотворцями. Вони мають підійти до цього питання і раз та назавжди ліквідувати район. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, бо кількість депутатів має співвідношення до того, чим вони мають управляти і керувати. А це територіальні громади. А територіальна громада розміщена на території. І ми з вами розібрали питання територіальної громади. Який підхід до цього має бути? І, відповідно, що треба робити з обласними радами, і, відповідно, яка ситуація має бути з районними радами, а саме з депутатами районних рад. Тому, шановні глядачі, ми цей блок відео з вами завершили, розібрали. Якщо у вас є питання по цьому, бо ми торкаємося і питання децентралізації, що є дуже важливим питанням в розумінні нашої тематики. Тому залишайте свої питання, побажання. І, шановні глядачі, на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.